Привіт, брате.
Доброго здоров'я.
Вітаємо, шановні друзі.
Пропонуємо вашій увазі новий проект, який має назву «Між братами».
І буде виходити на каналі Ритм ТБ. Як ви бачите, крісло між нами вільне. І зайняте його пропонуємо людині, яка погодилась поспілкуватися з нами по-братерськи.
І поговорити відверто, без усяких секретів, без усяких таємниць.
Сьогодні нашим третім братом буде Олександр Ірванець.
Запрошуємо. Доброго здоров'я.
Добрий день, добрий день, добрий день.
Вітаємо.
Добрий день.
Олександр, ти готовий на півгодинки стати нашим третім братом?
О, навіть надовше?
Ну, дуже добре, тоді розпочнемо з творчого портрету нашого гостя.
Олександр Васильович Ірванець народився двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року у Львові. Український письменник, поет, перекладач. Зростав у Рівному, закінчив вісім класів Рівненської середньої школи номер вісімнадцять, Дубенське педагогічне училище та літературний інститут імені Горького, місто Москва. Твори перекладалися англійською, німецькою, французькою, шведською, польською, чеською, білоруською, російською, італійською, хорватською мовами. Дружина – художниця Оксана Цюпа. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року постійно мешкає в Ірпені під Києвом. З початку двохтисячних років працює в драматургії та прозі. Автор понад двох десятків книг та численних публікацій у часописах і альманахах Європи й Америки.
Якось брати Капранови, ти з ним знайомий, так?
Так, вони мої друзі.
Е, про тебе сказали наступне. Найкращий поет східної та західної півкуль, землі та правої лівої півкуль мозку.
А також правого і лівого берега Дніпра. Чув ти про це?
Було таке це?
Ну, це було на вечорі, де я виступав, і так, це було сказано при мені, мені це страшенно полестило.
Да, ти знаєш, Олександр, з тобою поспілкуватися цікаво на різноманітні теми. Але давай зараз окреслимо якусь певну конкретну тему, по якій будемо сьогодні розмовляти.
А я пропоную, так як ми знаходимося в залах Рівненського обласного краєзнавчого музею, саме на виставці, присвячена історії старого нашого міста Рівного, де ми народились, де ми проживаємо, поговорити про нашу історію, про нашу культуру, про наше мистецтво. Ось. Ну, а тим більше, що ось ці книги «Рівне ровно», які ти залюбки до нас приніс, я навіть можу сказати, коли це було, ти підписав <laughs> співробітникам і відвідувачам Рівненського обласного краєзнавчого музею з щирою приязню Олександр Ірванець.
Так, це мої книжки, і я їх вам подарував, я про це не забув. Але я й не сумнівався, що темою нашою буде Рівне, бо яку ще ми могли вибрати тему.
Але крім того, досить символічна назва «Рівне, ровне стіна». Так? От давай от про цю стіну поговоримо, яка чомусь досить часто на таких переломних моментах історії виникає. От.
Якщо, скажімо, Берлінська стіна, вона була з, з певної якоїсь з цегли, там, з бетону.
Ні, вона була бетонна.
Бетонна була, так, вона там була чисто бетонна, от, її вже немає. А як же так зробити нам, українцям, щоб цю стіну теж незримо?
Нашу незриму. Ага. Дякую, Олександре. Гарне питання. Я буквально два дні тому я був на е, от, новонародженому громадському телебаченні, і десь там е, Роман Скрипін теж згадав саме на цю тему. Я вже багато над цим думав. Не тільки Рівне. Звичайно, мені пощастило і, можливо, місту пощастило, бо я мав це місто, але як місто має мене, я описав його в романі, але на сьогодні кожне українське місто, кожне українське село, і, я думаю, кожна українська людина розділена на східний і західний сектор. І так, я, я, я констатував, я лікар, я, я діагностик, я поставив цей діагноз, я побачив мур, але, ну, звичайно, я знаю способи, як його повалити, але я не певен, що це буде скоро.
І ось ще я хочу зачитати, процитувати. От, ти теж в одному інтерв'ю говорив таке: «Україна гірка і пречиста, свята і ненависна. Це країна, яку сто разів ненавидиш, а потім навпаки думаєш, що вона не така вже й погана. А коли їдеш нею, бачиш, яка вона гарна, то взагалі. Іноді думаєш, ну що за доля, єдина унікальна країна в Європі і дійсно роздерта між Сходом і Заходом. Я про це роман написав, Рівне ровно. Це моє рідне місто, я тут часто їжджу до мами. Тож, ну що ж за доля, єдина унікальна країна в Європі і так роздерта між Сходом і Заходом.
Чому це так?
Ну, слухайте, це дуже глобальне питання, але справді це величезна проблема саме наша, тому що, е, якщо взяти Росію, то там і у Владивостоку, і в Брянську громадянин говорить російською. Якщо взяти Польщу, то там і в Холмі, і в Познані громадянин говорить польською і любить Польщу, а в Росії – Росію. А в нас на, в Ужгороді громадянин говорить одною мовою, а в Луганську іншою, ми це знаємо. І так само громадянин з Ужгорода чи зі Львова їде на заробітки до Польщі, а з Луганська чи з Донецька їде в Росію. Ну, так склалось історично. Ми є отой об'єднавчий місток. І саме, можливо, це і є поєднання, оце об'єднання, роз'єднання. І в, цю, в силу цього ми є роз'єднані, тому що ми межа, ми кордон. Ми перехід, чи як в політології кажуть, буферна зона. Це неприємне дуже слово, але словосполучення, але воно правдиве. І так склалось історично. Ми не будемо зараз, не маємо часу на історичні лекції, але ми маємо це як факт і мусимо з цим давати ради. Ми мусимо думати, як нам зберегти Україну ось такою, як вона є, від Ужгорода до Луганська.
А ми можемо пофілософствувати, подумати, з якої субстанції складається українська стіна?
Да, якщо в Німеччині вона це бетонна,
Бетонна була.
Ага. Я думаю, що е, пихатість, небажання розуміти іншого, е, всякі негативні риси, я зрозумів, про який матеріал ви говорите, ну от саме ці дві.
Це прекрасне гасло «Схід і Захід разом», воно, на жаль, ніяк не реалізовується. Тобто, наскільки зараз, за роки правління Януковича, вони, Донецьк не зробив кроків назустріч Львову, але ж настільки ж, вибачте, за часи правління Ющенка і Львів не зробив кроків назустріч Донецьку. Тобто ми тут не маємо казати, що ми, ми, ми білі, а вони чорні. Ні. Якось от живемо кожен у своїй країні, у своїй Україні, і знову ж таки, і вона в нас одна. Ну і от мусимо над цим думати. Привозять донецьких діток, привозять на Різдво до Львова. Звичайно, вони там бачать, це все дуже красиво, звичаї, гарно, смачно. Але вони повертаються, і це ж, це ж крапля в морі. Насправді, ви знаєте, що в одній Донецькій області живе десять відсотків населення України. Тобто із сорока шести мільйонів чотири мільйони шістсот живе в Донецьку, кожен десятий громадянин України живе в Донецькій області. Ось вам пояснення, а скільки треба рівненських областей? Три чи чотири, щоб дорівнятися до одної Донецької? Ну ось таке. І вони, тобто, спершу нам здавалось, ніби виграли ми, коли в дві тисячі четвертому президентом став Ющенко. Потім у дві тисячі десятому вони вважали, що вони перемогли, бо президентом став Янукович. А на сьогодні от ми саме знімаємо, я не знаю, наскільки актуальна ця передача, зараз Україна вся замислилася.
Так.
І вже, тобто, я чесно кажу, я не маю великих симпатій ні до нинішнього, ні до попереднього президентів. І е, зараз Україна ось на великому роздоріжжі.
Олександре, але напевно, якщо ми будемо говорити ми і ви, будемо поді... ми самі вже поділяємо.
Ми, ми і вони. Але ж
Правда, вже поділ ми робимо цей.
ми робимо, і вони роблять.
Так, а як позбутися?
Вони, вони читають інші книжки, вони слухають іншу музику, вони дивляться інше телебачення, зрештою, ну і по-інакшому голосують, відповідно.
І, відповідно, ми
Вони, вони є вони.
І, і навіть на іншій мові розмовляють.
І ми є ми. Ну, от про це ми вже вище говорили. Колись Юрій Андрухович, мій товариш, він письменник, він це запропонував в одному, в одному своєму есеї, це викликало страшний ажіотаж, Юрко запропонував відділити.
пам'ятаємо. Так.
Ну, насправді це пропонував не політик, а письменник, а письменникові дозволено все. Я не пропонував, я взяв і розділив. У моєму романі дві українські держави, і Рівне Ровно знаходиться на межі. Ось ми знову прийшли до е, нашої теми межі і до нашої теми рідного міста.
От.
Ти знаєш, а досить, досить часто буває так у письменників. Якщо вони якусь описують подію, тезу якусь, так, то потім вона потім відбувається в житті. Не боїшся, що ти от... Глоба теж каже, що Україна може розділитися. Не боїшся, що ти так, таким чином
М-м.
Не пророкував?
Теско, Олександре, мені, значить, якщо ви піднімете навіть інтернет-архіви, уже декілька, скільки було виборів, і на виборах завжди під час виборів політологи згадують цей мій роман про те, що далі існує оцей поділ.
напророкував?
Тобто мене актуальність цього роману, вона просто дійсно, я Я не хочу себе хвалити, так є. Вона й надалі розділена. Наша Україна і наше місто, і кожна українська людина. Єдине що, ця межа посунулась на схід. Уже на час виборів Ющенка і зараз. Тобто, уже, якщо раніше кордон проходив десь, скажімо, по Житомирській і Київській області, то зараз проукраїнські налаштовані і Сумська, і Полтавська, і потрошку, і Кіровоградська. Тобто ця межа потрошку...
Стіна трошки зміщується, так?
Так, вона зміщується, і я б хотів сказати, що вона кришиться, вона, вона розтягується, тоншає, і відповідно, ну, якщо на громадському телебаченні ми говорили з Скрипіним, шістдесят відсотків, там п'ятдесят дев'ять з комою відсотків громадян України за європейський вибір. Це все-таки щось означає. Це, це навіть, тобто навіть ота, кожен десятий громадянин, який живе в Донецькій області, це вже не актуально, тому що шістдесят – це не просто половина, це вже майже дві третини. І це значить, що мур порушився. І ясно, що вже в Рівному його давно немає, ми вже, ми вже далеко в західній частині, але, <coughs> вибачте, але хотілося б, щоб оця західна, вільна, демократична, щаслива, спрямована до щастя частина України поширилась якомога далі, бажано на всю її територію.
Олександре, ми трошки говоримо про політику, ось, але давайте, може, задумаємось про те, як засобом культури можна той мур зруйнувати. От, наприклад, десять днів тому назад до нашого музею було передано таку книгу, оригінал цієї книги Івана Огієнка «Українська культура». В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році видана вона. Ось, по суті, тоді Іван Огієнко вперше ось так комплексно подав історію української культури і визначив, що вона є, вона була. А пройшло сто років вже майже. Як ти гадаєш, от тут якісь зміни відбувалися в культурі, і чи може культура зруйнувати той мур?
Я, я простий рядовий письменник, я не академік, я не політик. І такі глобальні питання я навряд чи вирішу. Культура, безперечно, важлива. Коли Руслана перемогла на Євробаченні, вся Україна кричала «Ура!». І це справді, вся Україна від Ужгорода до Луганська. Раз вже ми взяли таку шкалу, будемо нею міряти. Коли, ну і так само от великі спортивні події, як об'єдналась Україна на останньому матчі, на передостанньому матчі проти Франції, і на останньому теж. Як об'єдналась Україна, коли в дві тисячі шостому ми вийшли у фінал чемпіонату світу, коли ми дійшли до чвертьфіналу, коли ми пройшли Швейцарію. Тоді, я певен, і в Ужгороді, і у Львові, і в Рівному, і в Києві, і в Житомирі, і в Полтаві, і в Луганську пацани ввечері йшли і кричали після матчу, скандували «Україна, Україна». От тільки що в Луганську скандували «Україна, Україна». Але такі речі, тобто культура, спорт, отакі великі якісь перемоги, От якби наша яка-небудь дівчина перемогла там на міс світу, такі речі дуже об'єднують націю. Ну і в тому числі культура, але не просто культура, а якісь вершинні досягнення, успішні.
От дивися, ти драматург, так? От, вже твої твори ставлять і як в Україні, так і за кордоном. От, а чи не було такого бажання чи спроби от, якось трошки перекваліфікуватися і стати кінодраматургом?
З цього року недавно закінчено виробництво фільму Олеся Саніна, який називається «Поводир», який знятий за моїм сценарієм.
О.
Ви можете набрати в будь-якому пошуковому сервері «Поводир трейлер».
А що з Пітером?
Хлопця лови! Швидше! Стій! Поводир він має не тільки.